Михайло Возняк – дослідник творчості Тараса Шевченка. Серед учених, що виховувались на традиціях наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові, одне з почесних місць належить літературознавцеві, мовознавцеві, історикові, етнографові, академікові Михайлові Степановичу Возняку. Михайло Степанович Возняк народився 3 жовтня 1881 року у селі Вільки Мазовецькі на Львівщині. Попри скрутне фінансове становище сім'ї, батьки забезпечили йому можливість навчатися. Він на відмінно закінчив гімназію та вступив на філологічний факультет Львівського університету, де студіював українську філологію. З червня 1911 року він дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка. Назва товариства і на сьогодні є маловідомою пересічному громадянину. Проте наукове товариство насправді зробило дуже багато для формування сучасної української нації та національної свідомості. На початку 1920-х років тогочасні галицькі науковці зосередили свою увагу на об'єктивному вивченні біографії Тараса Шевченка. Михайло Возняк також долучився до розробки досліджень і взявся детально вивчати суспільно-політичні погляди, світогляд та національну позицію Великого Кобзаря. Критик детально проаналізував поетичні твори Тараса Шевченка, у яких йшлося про етапи боротьби за українську державу, видатних постатей, які мали вплив на хід подій національної історії. Увагу Михайла Возняка привернула постать Богдана Хмельницького, про якого Тарас Шевченко багато писав. На думку дослідника, поет гірко докоряв і навіть зневажав гетьмана, що чітко проявилося у таких творах, як «Розрита могила», «Великий льох» і «Як би то ти, Богдане, п'яний». Дослідник наголошував, що саме в поемі «Сон. Усякого своя доля» Тарас Шевченко назвав гробокопачами української автономії Петра І та Катерину II. Серед історичних постатей, які позитивно змальовані у творах Тараса Шевченка, Михайло Возняк виокремлює Івана Мазепу, Петра Дорошенка і Павла Полуботка як славних очільників козацької держави. Митець засуджував політику Речі Посполитої стосовно України, вважав її не меншим прокляттям, аніж влада Російської імперії, докоряв полякам за те, що не засвоїли уроки власного минулого. Окрім цього, Михайло Возняк відзначив виняткову популярність «Заповіту» серед тогочасного читача, вважав його національним гімном України, бо поет умів торкнути найпотаємніші струни української душі. На його переконання, Шевченків заповіт – це послання землякам, написане патріотом своєї держави, якому не була байдужою доля батьківщини і рідного народу. Михайло Возняк окремо досліджував процес становлення світогляду поета.
На думку науковця, Тарас Шевченко випередив всіх сучасних українців у національній свідомості. Особливо він відзначив гуманізм поета. Такої високої етики любови не найти в жодного поетичного генія Європи, але в першій мірі тому, що він став співцем найвищого добра людини і нації – волі. Отже, академік Михайло Возняк залишив різноманітний і плідний науковий доробок про літературну і мистецьку спадщину найвидатнішого українського митця Тараса Григоровича Шевченка. Літературознавчі студії Михайла Возняка стали цінним надбанням і основою для подальших досліджень української літератури, що дає нам повне право іменувати академіка Михайла Возняка одним із фундаторів літературознавства.